Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве відео, в ньому буде багато брошок, зверніть увагу, хто носить, і також кілька комплектів, дещо окремо можна придбати, дещо разом, про все кажу додатково. Що важливо, ціни ще старі, зараз вже все це буде дорожче приходити, надходити. За останній місяць дивились багато з вами бурштину, марказиту і так далі, і забули трошки про наших виробників, точніше не забули, просто не було коли показувати. Виправляюсь, тому що дійсно багато всілякої краси в наявності, обов'язково забирайте. Почну з такого цікавого комплекту, тут мікс фіанітів в наявності в 21 розмірі, інші, можливо, є в наявності у виробника, кому цікаво, пишіть, уточнимо. Тут каблучка, сережки і браслетик. Камінчики сині, зелені і фіолетові. Також буває в інших кольорових поєднаннях, яких саме зараз не скажу, але кому цікаво, також можу подивитись, пошукати фото. Вага каблучки 5,43, тут оксидоване срібло. Сережки 5,43 за вагою, англійська застібка, занижений штифт, легенькі, акуратні. Тепер браслетик за вагою він 15,80, довжина регулюється 17-21 см, застібка карабін. Досить такий м'якенький, десь сантиметри півтора віднімайте, і це буде розмір руки, тобто десь 15,5-19,5 см. Ширина каблучки 1,5 см, сережка 1,3 на 2 і ланка браслету також 1,3 на 2 см. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, улюблений сет з перлинками і перламутровими трояндами. Наразі залишився тільки 18,5, але знову ж таки можу уточнити, можливо, є у виробника інші. Трошки засвічується під лампою, на жаль, ці перламутрові трояндочки дуже цікаві. За вагою сережки 5 грам, легенькі, застібка і культивовані перли. Сьогодні, до речі, буде так багатенько виробів з перлами, такими, хто полюбляє, дивіться. Ширина каблучки 1,8 см, сережка 2,8 см. Вага каблучки 3,18, також срібло в оксидуванні. Вага брошки 4,16 грами. Така голочка. Довжина брошки 4,1 см. Ціну зазначаю, дуже цікавий, забирайте.
Тепер, дівчата, дуже гарний комплект з ось такими кульками в 20,5 розмірі. Тут сережки на ось таких петлях. Дівчата, на цей комплект взагалі дуже-дуже приємна вартість. Давно його купляли. Вже ціни рази 4, напевне, піднімались з того часу. Тут є дрібненькі камінчики білі, фіаніти. Вага сережок 8,5 грам і каблучка 4,90. Діаметр кульок десь 1,6 см, довжина сережки з петелькою 4,4. Також ціна. Дівчата, ось цей неймовірний емальний сет в наявності є 18,5 і 19. Сережки тільки одна пара, тому можна каблучку взяти одну окремо. Вага сережок 7,53, англійська застібка, засвічує нам гарнющу цю емаль лампа, на жаль. Яскраві тут кольори, такі жовто-гарячі, помаранчеві, зелені, сині, блакитні. Каблучка 5,80 за вагою, така широченька. Довжина сережки 2,5 см і по ціні зазначаю. Зверніть увагу, дуже оригінальний сет. Тепер, дівчата, каблучка з пандою. На залишку є одна в 17,5 розмірі, чорно-біла емаль. Не знаю, чи вони зараз є, чи будуть, але якщо будуть, то вже дорожчими. 4,78 за вагою. Тут трошечки можна підкоригувати розмір, там, ну, зовсім трошки на пів розміру може. 1,5 на 2,2 см габаритний розмір і вартість. Тепер, дівчата, маю кілька таких розпаровочок, якщо так можна сказати, з великого комплекту квітки. Є в наявності брошка і браслет. А можна, хто захоче, дозамовити вам і комплект. Каблучку, сережки, розкішні сині фіаніти, колір сапфіровий, фантастика. Досить габаритні, об'ємні. І, дівчата, на ось таких важких прикрасах здорожчання буде дуже відчутне, тому раджу, кому треба, забирайте. Комплект можна дозамовити, а ці будуть за вигідною ціною прикраси. Вага брошки 29,78. Може бути каблучка в цьому сеті така сама за розміром велика або дрібненька, як ланка браслету маленька, покажу далі. Також існують різні кольори, раптом хтось захоче зібрати сет. Така голочка. 6 см діаметр квітки. І браслетик за вагою 58,60 грам, довжина регулюється 19-23 см. Щодо дрібненького комплекту, то в нього будуть розміри як ось ці ланочки браслету. Застібка тут тогл. Ось така краса неймовірна. На руці подивіться, як фантастично виглядає, дуже акцентно.
Також 6 см діаметр квітки. Також по ціні прописую, комусь пощастить. І, дівчата, ще одна класна розпаровочка, сережки з імітацією онікса з такими срібними смужками. Колись робила примірку на них, дуже класні. За вагою 17,83, англійська застібка. Довжина 4 см і вартість. Далі дивіться, ось такі симпатичні сережки, є в наявності одна пара за вагою 4,75, родовані. Ось ця улюблена така форма, коли вони трошечки стрічкою йдуть, класно сидять. Розмір 1,7 на 2,3 см і ціна. Дівчата, ще є в наявності ось такі класні гвіздки на закрутках з культивованими перлинками. Є такі дрібненькі зовсім, є середнього діаметру і більші. Я напишу на екрані їх діаметр, бо треба проміряти. По ціні вони також будуть відрізнятися, я в кінці зазначу. Вони всі на закрутках, що дуже круто. Дивіться. Вага десь 1,5-2 грами, там в залежності від пари, тобто взагалі не вагомі, але дуже стильні, акцентні. Зазначаю їх вартість, також на повтор можна буде замовити, кому не вистачить. Та є ось така ніжна моделька сережок-протяжок, також з перлинками. Вага всього грам 15, довжина 6 см і вартість. Дівчата, і тепер хочу вам показати класні брошки, в більшості анімалістичні сьогодні будуть, ті, що є в наявності. Ось такі дві жабки з опалом штучним. Погляньте, які гарні, синьо-зелені. Вага в них 5,70, такі голочки. Розмір 2 на 4,2 см і вартість. Тепер ось такі крутезні сови, подивіться, в яких кольорах: синій, зелений і такий жовто-оливковий гарний. Очі сині в усіх кольорах, оксидована основа, за вагою близько 7 грам вони. Такі голочки. Дуже симпатичні, довжина 3,3 см. І вартість. Дівчата, одна брошечка з чорно-білими котиками в наявності, хто хотів, багато хто хотів, не вистачило. 4 грами за вагою. Вони рідко надходять і в обмеженій кількості.
2,5 на 2,7 см розмір і вартість. Також дивіться, яка є симпатична рибка з короною за вагою 7,18, оксидована голочка. 2,5 на 3 см розмір і ціна. Далі ось такий симпатичний тюльпан без каміння, брошка за вагою 5,42, оксидоване срібло. 1,8 на 5,3 см розмір. Далі ось така брошка з перлинкою культивованою, 6,12 за вагою. Тут перлинка не яскраво біла, така кремово-персикова, я б так її назвала. Голочка. Довжина 6 см і ціна. І ще ось така дуже симпатична модель брошки, кругленька, з культивованими перлами. За вагою 5,18, голочка. Діаметр 3 см і вартість. І ще, дівчата, ось такий листочок з рожевою емаллю, також брошка в наявності. Вага 4,48. Довжина 4,2 см і ціна. Рожевий колір в житті значно гарніший, на відео трошки засвічує. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!